У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо дуже важливий момент, який стосується розвитку вашого бізнесу і вашого самовдосконалення як підприємця, як власника свого бізнесу. Чого вам ніколи і ні в якому разі не можна робити, і до кого вам ніколи ні в якому разі не можна прислухатися. І головне, що робити натомість, як діяти правильно. Відео буде актуальне кожному підприємцеві, незалежності, яким бізнесом він займається, скільки часу він займається цим бізнесом, у якій локації він працює і яких би масштабів не був його бізнес. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я хотів би з того, що дуже часто зараз я починаю помічати, думаю, як і ви теж, помічаю те, що з'являється дуже багато бажаючих навчати людей бізнесу, бажаючих навчати підприємців вести правильно бізнес. І особливо тих, хто ще бізнесом не займається, так би мовити, новачків, які тільки шукають себе. У них є бажання займатися бізнесом, у них є навіть якісь певні ідеї, якесь певне бачення, але воно є нечітке, воно є не сформоване, воно ще не кристалізоване, немає конкретики, немає ніякого плану дій, немає ніякого алгоритму вибору справи. І саме тому такі бажаючі стати підприємцями, бізнесменами, вони дуже часто шукають відповідь на свої питання у інтернеті. Наприклад, як правильно почати свій бізнес, а який бізнес вигідніший, а як підготуватися до початку бізнесу і багато-багато інших питань, які вони задають. І відповідно, коли з'являється попит, з'являється і пропозиція. З'явилися люди, які почали вловлювати цей тренд, почали розуміти, що є такий запит, що люди не розуміють, який бізнес їм краще почати, і вони подумали: а чому б мені не зайнятися цим? Чому б мені не розповідати, а який бізнес краще почати? Чому б мені не підкидати ідеї таким людям, ну і не просто підкидати такі ідеї, а продавати їх, наприклад, за гроші. І на цьому підґрунті почав вибудовуватися певний пласт, так би мовити, тренерів і наставників, які навчають людей, який бізнес краще вибудовувати. І потім, коли технології пішли далі, почали розвиватися, коли маркетинг почав розвиватися, коли алгоритми пошукових систем почали вдосконалюватися, покращувати свою роботу, особливо тоді, коли був застосований штучний інтелект, який самонавчається, який допомагає навчатися цим алгоритмам, тоді вже пошукові системи почали діяти на випередження. Що означає діяти на випередження? Тобто вони перестали очікувати, коли ж знайдеться людина, яка впише пошуковий запит і буде шукати відповідь на те чи інше питання. Вони самі почали по певним ознакам, по певним інтересах людей, по певній поведінці людей почали вловлювати і розуміти, на що зараз у них є попит, що зараз хоче та чи інша група клієнтів. І відповідно ті наставники, які навчали от запуску бізнесу, вони це також зрозуміли і почали в маси запускати рекламу саме на такі аудиторії.
І відповідно потік бажаючих навчатися у них постійно зростав, а той факт, що реклами стає з кожним разом все більше і більше, говорить тільки про те, що попит на це зростає. Говорить про те, що люди готові платити за таку інформацію. І відповідно ті, хто займаються навчанням підприємців, початківців, яку справу краще обрати, вони мають ресурс для того, щоб вкладати його більше в рекламу і ще більше людей охоплювати. І завдяки цьому росте бізнес. І давайте тепер подивимось, як це виглядає очима ось таких от підприємців-початківців. Вони бачать, що довкола них все більше і більше такої реклами з'являється. Вони бачать, що все більше і більше ось людей їм про це каже. І яка думка у звичайної середньостатистичної людини в цей момент може виникнути? У людини, яка не розбирається в тому, як працюють інструменти маркетингу, як працюють пошукові системи, як реклама налаштовується, вони цього не знають. А що вони починають розуміти? Вони починають розуміти те, що зараз все більше і більше людей про це говорить, отже, на це зараз зростає попит. Отже, зараз цей починається тренд дуже вигідний, і мені потрібно терміново вскочити в цей тренд. Мені потрібно встигнути, тому що в кожному навіть оголошенні можна почути: поспішай, бо так завжди не буде, акція триває до такого-то числа. І по такій вигідній ціні ти більше ніколи не купиш. Тим самим все робиться для того, щоб підприємець, ось така людина, вона почала ще активніше діяти, щоб вона почала реєструватися там спочатку на ці безкоштовні майстер-класи, потім оплачувала усі ці курси, потім оплачувала додаткові послуги від тренерів, від наставників. І, здавалось би, все добре, ти допомагаєш людині, ти отримуєш за це оплату. Але давайте, як завжди, глянемо на ситуацію із іншої сторони. А з іншої сторони ситуація виглядає наступним чином. І цю сторону більшість людей не бачить, і вона не відкрита. Вона насправді, ця сторона знаходиться не на поверхні. А я, як людина, яка займається більше 8 років роботою з бізнесом, з великим, з малим, я за роки своєї практики навчився вловлювати усі ці тенденції, усі ці маніпулятивні інструменти. І що я побачив? Я побачив те, що тренера, які тиждень тому навчали запуску одного виду бізнесу, наприклад, через відомий інтернет-магазин, вже сьогодні вони навчають, як, користуючись штучним інтелектом, створювати такі-то інформаційні продукти, наприклад. Ще через тиждень вони ще інший продукт запускають, ще іншому бізнесу навчають. І насправді більшість людей навіть на це ніколи не зверне уваги. Вона просто пропустить це повз вух і буде або купляти, або не буде купляти. Піде далі серфити соцмережі. Але для мене особисто це є тривожний дзвіночок. Чому тривожний дзвіночок? Тому що людина переміщається від справи до справи. Коли ти починаєш змінювати з одного виду діяльності на інший вид діяльності, це говорить про те, що ти незадоволений доходом від одного виду діяльності І переключаєшся на інший, де ти сподіваєшся отримати більший дохід. І так ти перескакуєш з теми на теми, поки ти не знайдеш те, що тобі підходить. Так, зі сторони бізнесмена це є доволі вигідна тактика. Ти спочатку тестуєш те, що тобі більше вдається, потім знаходиш свою лінію, в якому напрямку рухатися, і починаєш рухатися, масштабуватися в цьому напрямку. Це є правильний підхід з точки зору бізнесу, але з точки зору клієнта, про що це може говорити? Це говорить про те, що цей конкретний тренер, цей конкретний наставник, той, хто продає вам ці курси, він сам є недостатньо компетентним. Чому недостатньо компетентним? Тому що цей тренер переміщається від однієї справи до іншої. І ось такі часті зміни виду діяльності насправді говорять мені про дві речі. Перша річ мені говорить про те, що у такого тренера бракує компетентності у цьому виду діяльності, інакше би він отримав достатній відголос, він би отримав достатньо доходу для того, щоб продовжувати займатися цим видом діяльності. І друге, про що мені каже цей підхід, це про те, що підприємець, ось такий тренер, він шукає більший дохід, він шукає ту сферу, в якій він зможе більше заробити. Тобто, як такого інтересу в допомозі клієнту, у допомозі учневі розвиватися у цій справі в нього немає. І тепер, збираючи усі ці елементи докупи, ми можемо зрозуміти наступне, що ось такий тренер абсолютно не зацікавлений в тому, щоб навчити свого учня. Він зацікавлений в тому, щоб якомога швидше заробити, отримати гроші. І в випадку, якщо йому це не вдасться, він готовий моментально переключитися на будь-яку іншу діяльність до тих пір, поки не знайде те, що буде йому приносити гроші. І тепер до цієї картини я хотів би додати ще один фактор, який я мав можливість спостерігати протягом років роботи із клієнтами. Фактор полягає в тому, що успіху досягнути в справі неможливо моментально. Дуже рідко так вдається, щоб от зразу взяти і у вас все пішло, щоб у вас все получилося. Потрібен час. Потрібно підготувати клієнтів, потрібно правильно їм донести свою цінність, потрібно правильно сформувати свою пропозицію, потрібно правильно підійти до клієнтів, потрібно зрозуміти, хто ж є твоїм клієнтом, потрібно провести велику кількість роботи, аналізу, щоб зрозуміти, в якому напрямку рухатися, щоб зрозуміти, як же ж запустити цей бізнес, щоб він почав приносити вам дохід. Тобто потрібно зробити великий пласт підготовчої роботи. Натомість у цій ситуації ми бачимо наступне, що підприємець дає собі певний проміжок часу, закидає, умовно кажучи, рекламний бюджет туди в цю справу і каже сам собі, і це дійсності так відбувається насправді, тому що я знаю, де навчалися ось такі тренера, я знаю, з яких школ вони пішли, я знаю, хто їх навчав цьому підходу. І підхід в них наступний, що ти заливаєш певний бюджет і тестуєш. Якщо ти після вичерпання цього бюджету не отримаєш результат, тобі потрібно переключатися на іншу нішу.
Тобто це говорить про те, що людина сама плаває просто, поверхнево плаває у тій темі, якої навчає того чи іншого початківця-підприємця. І виходить така ситуація на ринку, що з'являється дуже багато непрофесійних, некомпетентних фахівців, бізнесменів, компаній, які заточені тільки на те, щоб максимально швидко відбити свої гроші. Але якщо ви є вже регулярним глядачем мого каналу, то ви знаєте мій підхід. Якщо ви тільки новачок, то я вам його повторю ще раз. Головна суть бізнесу полягає в тому, що ви створюєте цінність, за яку клієнт готовий вам заплатити. І тільки тоді клієнт вам буде платити, коли ця цінність перевищує вартість, яку він заплатив. В даному випадку просто відбувається спекуляція неробочою інформацією. Тобто кожен починає перепродавати. Навіть можуть бути такі сценарії, що от купив, наприклад, підприємець-початківець цей курс, як, наприклад, запускати бізнес таким-то інтернет-магазином. І він спробував, йому не вдалося. І що він робить? Він думає наступним чином: мені ж потрібно якось відбити ці гроші. Що я буду робити? Я буду рівно так само, як ось цей тренер, буду так само навчати людей тій самій інформації. Буду, умовно кажучи, переказувати цей курс. І починає переказувати цей курс, починає навчати інших тому, як запускати бізнес з таким-то інтернет-магазином, наприклад. І ось вони починають перепродавати один одному неробочу інформацію. І чи варто казати про те, що хтось у цій схемі заробить на самому інтернет-магазині, на бізнесі з цим інтернет-магазином? Тут годі й казати, що результату ніякого не буде. А тепер давайте подивимось, як же ж ситуація розвивається у бізнесі насправді, як же ж насправді стартує успішний бізнес, як же ж насправді розвивається цей бізнес. І тут я хотів би почати із прислів'я, яке одного разу сформулював Брюс Лі. Він сказав так: «Я не боюся того, хто знає 10 тисяч ударів. Я боюся того, хто один удар відточує 10 тисяч разів». І саме цей підхід ви повинні використовувати в бізнесі. Тобто у вас має бути фокус на одну конкретну справу, на один конкретний напрямок. Ви для себе його оприділяєте і не просто оприділяєте на основі того, що вам хочеться гроші заробити. Ви його оприділяєте на основі того, що у вас є інтерес до цієї справи, у вас є компетенція в цій справі, ви маєте досвід роботи в цій справі, ви можете дати результат клієнту, який до вас звернеться. І тоді оплата, яку ви будете отримувати, вона буде підтвердженням того, наскільки ви є спеціалістом у даній справі.
І якщо кількість оплат росте, то ви отримуєте постійну кількість підтверджень того, що ви є фахівцем цієї справи і що вам варто продовжувати розвиватися. І саме в таких фахівців ви теж повинні вчитися. В тих фахівців, які присвячували одному напрямку багато років, багато часу. Вони просто били в одну точку, вони просто направляли всі свої зусилля для розвитку в одному напрямку. І саме в цьому одному напрямку вони змогли розвинутися просто до величезних висот. І саме з такими фахівцями вам доведеться, якщо ви хочете збудувати успішний бізнес, вам доведеться шукати контакт для того, щоб брати їх в роботу в один проект, в інший проект. І вам потрібно теж слідувати цьому підходу. І, як то кажуть, усе починається з фундаменту. Будинок починається з фундаменту. Якщо ви на етапі фундаменту проведете неякісну роботу, використаєте неякісний, неперевірений матеріал, то відповідно вся подальша робота, яких би фахівців ви не залучали, вона все буде тріщати по швам. І ця споруда, яку ви вибудуєте, вона просто розсипеться. І в даному випадку, що я маю на увазі, кажучи про фундамент? Я маю на увазі те, що поки ви ще на етапі вибору справи, ви повинні опиратися саме на тих спеціалістів, ви повинні опиратися саме на тих людей, які є фахівцями в цьому напрямку, які можуть вам допомогти розказати, які допоможуть вам визначити, варто вам рухатися в цьому напрямку, чи, можливо, краще змінити цей напрямок, які допоможуть вам визначити ваші компетенції, які допоможуть їх збалансувати, які допоможуть на основі вашого досвіду, на основі вашої практики, на основі ваших знань сформулювати ту картину, яка і покаже, куди вам потрібно направляти свої зусилля. І не просто покаже, а допоможе вибудувати план дій, як вибудовувати цей етап, як правильно запускати цей бізнес, які кроки потрібно обов'язково врахувати, від чого себе потрібно обов'язково застрахувати, якщо ви, звісно ж, не хочете загубити свою справу ще в самому корені, в самому зародженні, і при цьому втратити величезну кількість часу, грошей, зусиль і відправити це все в смітник, як то кажуть. Тому вам доведеться діяти максимально точно, і в даному випадку цей підхід нагадує дуже точний постріл, де ви довго цілитеся і один раз стріляєте, але стріляєте точно, врахувавши усі необхідні фактори для досягнення своєї цілі. Особисто можу сказати, що опираючись і аналізуючи свій більше ніж восьмирічний досвід роботи з підприємцями, з клієнтами, з малим, з великим бізнесом, можу сказати те, що саме цей підхід, він є найбільш ефективний. Саме на цьому етапі ви зможете максимально швидко і максимально точно досягнути своєї цілі.
В даному випадку вибір справи і перетворення її в успішний бізнес, коли ви все ретельно зважили, коли ви все ретельно проаналізували, коли ви врахували всі можливі помилки, коли ви застрахували себе від усіляких можливих проблем і зробили максимально точний покроковий план і прослідували йому. І насправді це звучить доволі просто, банально, шаблонно можливо, але за кожним цим словом стоїть просто величезна кількість проб, помилок і величезна кількість витрачених грошей. Якщо ж і ви хочете прослідувати вже максимально готовому, максимально адаптованому плану під вас, з врахуванням усіх можливих сценаріїв розвитку подій, з врахуванням можливих помилок і перестрахування від цих помилок, з адаптацією під ваш конкретний бізнес, під вашу конкретну ситуацію, тоді записуйтесь на консультацію. Посилання для запису залишаю внизу, в описі до цього відео. На консультації ми розберемо ваші цілі, виявимо, де ви помиляєтесь чи можете помилитися, і визначимо, як правильно діяти у вашій конкретній ситуації. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.